Я вітаю вас на моєму відеоуроці, і сьогодні ми з вами розглянемо таке поняття, як пряма пропорційна залежність. Розглянемо такий приклад. Нехай 1 кг товару коштує 8 гривень. Яка буде вартість, наприклад, 2 кілограмів такого ж товару, 4, 5, пів кілограма або 10 кілограмів цього ж товару? Бачимо, у нас тут складено таблицю, в якій записано обчислення. Ми бачимо, що якщо 1 кілограм товару коштує 8 гривень, а нам треба купити 2 кілограми товару, то відповідно ми купуємо удвічі більше кількості товару, отже, і заплатимо удвічі більше грошей. Тобто не 8 гривень, а 16 гривень. Якщо ми купимо 4 кілограми товару, а не 1, то відповідно і у 4 рази ми заплатимо більше грошей. Тобто це буде 32 гривні. Ціну товару 8 гривень помножимо на 4, маємо 32 гривні. Аналогічно, якщо купуємо 5 кілограмів, то ціну 8 гривень помножимо на 5, отримаємо 40. А от якщо ми купимо 0,5 кілограма, тобто пів кілограма товару, то відповідно і заплатимо половину від ціни цього товару. Половина від 8 гривень буде 4 гривні. А якщо купимо 10 кілограмів, то відповідно і у 10 разів більше заплатимо грошей. Тобто 8 множимо на 10, маємо 80. Оце в нас в цій таблиці наведено приклад величин, які між собою мають певну залежність. Яку ж залежність? Якщо ми купуємо товар у скількись разів більший, удвічі, утричі, у 5 разів, то відповідно і грошей ми заплатимо у стільки ж разів більше, у 2 рази, у 3, у 5, у 10. А от якщо ми візьмемо товару у 2 рази менше, не 1 кілограм, а половину, то і заплатимо відповідно у 2 рази менше. В такому випадку ми будемо говорити про прямо пропорційні величини. Дві величини, відношення відповідних значень яких є сталим числом, називають прямо пропорційним. Що означає сталим числом? Коли ми 8 гривень поділимо на 1 кілограм, то маємо 8. Якщо ми 16 кілограмів поділимо на 2, то маємо 8. Це ціна товару, ми так знаходимо. 32 поділимо на 4, маємо 8. 40 поділимо на 5 – 8. 4 на 0,5. Від 4, якщо ми поділимо на 0,5, це означає, що ми 4 множимо на 2. На дріб обернений 8 буде. І 80 поділимо на 10, також 8. Отже, ці величини є прямо пропорційними.
Яка ж властивість прямо пропорційних величин? Зі збільшенням або зменшенням значення однієї величини у кілька разів значення другої величини збільшується відповідно або зменшується у стільки ж разів. Якщо ми утричі більше купимо товару, то утричі більше заплатимо грошей. Якщо ми у два рази менше купимо товару, то і у два рази менше, відповідно, заплатимо грошей. Задача 613. Умова така, що пошити 15 костюмів витрачають 51 метр тканини. Скільки потрібно тканини, щоб пошити 26 таких самих костюмів? Для таких задач ми будемо використовувати короткий запис. Він нам буде дуже зручний для подальшого розв'язання самої задачі. Виконаємо такий запис. Ми маємо 15 костюмів. Для пошиття цих костюмів витрачають 51 метр тканини. На 15 костюмів мені потрібно 51 метр тканини. Нас питають, а скільки потрібно тканини, щоб пошити 26 таких же костюмів. Тепер нам треба не 15, а 26 костюмів. Умову записуємо відповідно. Якщо я зверху записала в верхньому рядочку костюми, спочатку кількість костюмів, тоді в нижньому рядочку я пишу іншу кількість костюмів. То скільки ж тканини потрібно для пошиття 26 костюмів? Тепер міркуємо. Якщо нам треба пошити більше костюмів, то відповідно і тканини ми повинні взяти так само більше. Чим більше костюмів нам треба пошити, тим більше тканини мені треба використати для цього. І тут ми маємо справу з прямо пропорційними величинами, бо у скільки разів більше костюмів, у стільки ж разів мені треба буде більше взяти тканини. Але якщо ми подивимося, то 15 у скільки більше за 26 усно важко визначити. Тому для цього ми складемо пропорцію з цих прямо пропорційних величин. Якщо вони прямо пропорційні, то складаємо пропорцію за таким принципом. Ось у мене записана умова для кількості костюмів. 15 костюмів було, а треба пошити 26. У скільки разів у нас більше буде костюмів? Щоб показати, у скільки разів одна величина більша за іншу, ми використовуємо відношення. Відношення – це ділення. В даному випадку відношення я запишу у вигляді дробу. 15 відноситься до 26.
У стільки ж разів треба взяти і тканину. Тобто в мене 51 метр був, а скількись метрів треба взяти? Буде більше. У скільки більше? У стільки ж, у скільки і костюмів більше. Тому ми пишемо дорівнює і записуємо і наступну умову. 51 метр у мене є, а скільки мені треба взяти тканини, ми не знаємо. Коли ми не знаємо, ми позначимо буквою Х. І отримаємо ось такий запис. 15 відноситься до 26, як 51 відноситься до невідомої кількості. Невідому кількість позначаємо буквою Х. В такому випадку ми з вами отримали пропорцію, у якій невідоме одне із чисел. Це у нас один із крайніх членів пропорції, і розв'язуємо за допомогою рівняння, яке ми вчилися розв'язувати раніше. Щоб розв'язати це рівняння, використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Тобто х помножено на 15, 15 помножено на х дорівнює 26 помножено на 51. Далі я не буду виконувати множення ось оце, а запишу так. Коли ми виконаємо множення, ми отримаємо результат – добуток двох чисел. І ми кажемо, що добуток двох чисел 15 та х дорівнює якомусь результату. І х – це невідомий множник. Для того, щоб знайти цей невідомий множник, мені треба оцей добуток поділити на відомий множник. Дію ділення я запишу за допомогою риски дробу. Ось я ділю ось оцей результат множення, оцей добуток ділю на відомий множник. Мені так зручніше записати, тому що числа, бачу, будуть великі, і обчислення усне тут буде непросте. Але коли я записала в такому вигляді, коли ми отримали дріб, ми можемо його скоротити. Я бачу, що 51 і 15 ділиться на 3. 51 ділиться на 3, бо 5 плюс 1 дорівнює 6. 6 ділиться на 3, отже і 51 поділиться на 3. 15 ділиться на 3. 15 поділити на 3 буде 5. 51 поділимо на 3 буде 17. Маємо 26 помножити на 17, і в знаменнику в мене буде 5. Перепишу. 26 помножити на 17, а у знаменнику 5. Далі бачу, що ці дроби вже не скорочуються. Тому помножимо 26 на 17.
Маємо 442 п'ятих. Ну, оскільки це число у нас є дробом, неправильним дробом, то треба виділити цілу дробову частину, але це число, яке ми запишемо для кількості метрів тканини, яку треба взяти для пошиття 26 костюмів. Тому в таких випадках це життєва ситуація, задача з життя в нас взята. В житті ми не говоримо, скільки метрів тканини взято за допомогою звичайних дробів. Ми кажемо 2 метра, 3,5 метра і так далі. Тобто ми це число повинні записати у вигляді десяткового дробу. Тому я не буду виділяти одразу цілу дробову частину, а домножу цей дріб на 2, щоб у знаменнику отримати 10. 5 помножу на 2 буде 10, а 442 помножимо на 2 буде 884. І тепер запишу цей дріб десятковим. Оскільки в мене 10 у знаменнику має 1 0, то у числі 884 відокремлю комою одну цифру праворуч. Тобто буде 88,4. Отже, нам потрібно взяти скільки метрів тканини? 88,4 метри. Людською мовою, нашою життєвою мовою, це 88 метрів і ще 40 сантиметрів. У відповідь пишемо 88,4 метри тканини. Розглянемо наступну задачу. В цій задачі автомобіль подолав відстань від Львова до Тернополя, і ця відстань у нас 129 кілометрів. Він її подолав за 1,5 години. Яку відстань подолає автомобіль за 2,5 години, якщо рухатиметься з такою самою швидкістю? Якщо автомобіль буде рухатися з такою ж швидкістю, то ми з вами розуміємо, що чим довше він їде годин, тим більше кілометрів він проїде. Тобто, у скільки разів більше буде часу на дорогу, у стільки ж разів більше він подолає кілометрів. Маємо знову справу з прямо пропорційними величинами. Складемо умову коротку за змістом задачі. Він долає 129 кілометрів за 1,5 години. Нас запитують, а яку відстань? Скільки? Яка відстань невідома. Якусь відстань він подолає, скільки кілометрів? За 2,5 години.
Величини, ще раз, прямо пропорційні, бо більше часу буде їхати, значить і більше кілометрів проїде цей автомобіль у однакову кількість разів. Тому складаємо пропорцію з умови 129 відноситься до невідомого кількості кілометрів, тобто х у нас буде, як, пишемо дорівнює, 1,5 до 2,5, 1,5 до 2,5. В цій задачі я спершу хочу звернути увагу ось на оцей дріб 1,5 і 2,5. У цього дробу у знаменнику і в чисельнику по одній цифрі після коми, тому я можу одночасно змістити коми так, щоб отримати натуральні числа, не дробові, 15 і 25. І бачу, що можна скоротити цей дріб на 5. 15 ділимо на 5 буде 3, 25 поділити на 5 буде 5. Отже, цю пропорцію я можу переписати в такому вигляді. 129 відноситься до х, як ми замінили відношення дробових чисел на відношення натуральних чисел. Тому я використаю ось оці натуральні числа, з ними зручніше користуватися, як 3 до 5. Тепер для того, щоб розв'язати це рівняння, використовуємо основну властивість пропорції. Х – це у мене один із середніх членів пропорції, і йому в пару середній член – це буде число 3. Отже, якщо я х помножу на 3, це буде дорівнювати добутку крайніх його членів 129 помножено на 5. Знову поки що я не буду виконувати множення, а для того, щоб знайти х, мені треба ось оцей добуток 129 помножено на 5 поділити на 3. Рискою дробу записую дію ділення. І бачу, що 129 можу поділити на 3, бо 9 плюс 1 і плюс 2 разом буде 12. Число 12 ділиться на 3, значить і 129 поділиться на 3. Якщо ми 129 поділимо на 3, це буде у нас 43. В знаменнику буде одиниця, отже, ми позбулися знаменника, скоротили його, і нам залишається 43 помножити на 5. 40 на 5 буде 200 і 3 на 5 – 15. Маємо 215. Це у нас невідомі були кілометри, отже, за 2,5 години автомобіль проїде скільки? 215 кілометрів. У відповідь пишемо 215 кілометрів. Ще одну задачу розглянемо, у якій говориться, що за пів літри олії заплатили 30 гривень 40 копійок. Нас запитують, скільки потрібно заплатити за літр 250 грамів цієї олії. І скільки такої олії можна купити за 91 гривню і 20 копійок. Задача складається з двох частин, з двох запитань. Розглянемо перше. У першій частині у нас запитують, скільки потрібно заплатити за більшу кількість олії. Якщо ми за пів літри олії заплатимо ось отаку кількість грошей, 30 гривень 40 копійок, то скільки ж ми заплатимо за 1,25 літри? За 1,25 літри ми заплатимо скількись грошей. Скільки невідомо, значить знак питання ставимо. Ну, тут задачу так само можна скласти, за допомогою пропорції розв'язати. Зараз складемо пропорцію з відповідних величин. Пів літри олії відноситься до 1,25 літрів олії, як 30,4 відноситься до невідомої кількості гривень х. Використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Х – це у нас крайній член і йому пара 0,5. Отже, множимо 0,5 на х. І добуток середніх – це у нас 1,25 на 30,4. І тепер треба ще поділити ось на оце число. Х буде дорівнювати 1,25 помножу на 30,4 і поділю на 0,5. Далі дивіться, можна виконувати скорочення не тільки дробів, які складаються з натуральних чисел, а й тих дробів, які записані за допомогою десяткових дробів. Так, ось у нас такі от числа. Якщо я подивлюся на число ось оце 1,25 і 0,5 і приберемо коми, то 125 поділити на 5, націло поділиться, і це буде 25. 125, якщо ми ділимо на 5. Це буде у нас 25. Але оскільки ми ділили на 5 і ми тут змістили кому на одну цифру, то і в цього числа треба змістити кому на одну цифру, значить у нас буде 12,5 ділимо на 5, і це у нас буде 2,5, 2,5. Отже, коли ми скоротимо ці два дроби, то ми отримаємо 2,5.
І нам залишається помножити 2,5 на 30,4. Щоб помножити 30,4 на 2,5, значить, нам треба 30,4 взяти 2,5 рази. Якщо ми 30,4 візьмемо два рази, один раз узяла, і ще один раз 30,4, це у нас буде два рази ми взяли. І ще половина від 30,4. Половина від 30 – це 15, від 4 десятих половина – це 2 десятих. Оце у нас іще половина. І тепер складаємо разом, що буде 30 цілих і ще 30 цілих. Це у нас буде 60 і ще 15 цілих. Маємо 75 цілих. 4 десятих і ще 4 десятих буде 8 десятих. І ще 2 десятих маємо 10 десятих. А 10 десятих – це ще 1 ціла. Отже, буде 76. Отже, якщо ми помножимо 2,5 на 30,4, то отримаємо 76. Що це таке 76? Що це за число? Це число, яке було невідомим, а невідома у нас кількість гривень, яку ми повинні заплатити за таку кількість олії. Отже, у відповідь пишемо, що ми заплатимо 76 гривень за цю кількість олії. Можна було порахувати саме цю задачу по-іншому. Якщо я бачу, що в мене є пів літри олії, а мені треба купити 1,25 літрів олії, то у скільки разів більше ми купимо олію? У 2,5 рази. Значить, і заплатимо у 2,5 рази більше. Ось наша дія. Ось 30,4 множимо на 2,5. Дії ті ж самі, тільки записано в іншому вигляді. Друга задача в цій ж, друга умова в цій же задачі така. За ті ж самі півлітри олії ми платимо 30 гривень 40 копійок. А скільки олії, в цьому випадку ми не знаємо, скільки літрів олії ми можемо купити, якщо у нас буде 91,2 гривні.
Давайте спочатку так само, якщо в мене більше грошей, то і більше, відповідно, олії я можу купити. Тепер давайте подивимося, у скільки разів у мене більше грошей. Другу умову я розв'яжу другим способом, не складаючи пропорції, а використовуючи означення пропорційних величин. У скільки разів більше в мене є грошей? Щоб дізнатися, у скільки разів більше, нам треба скласти відношення. Тобто я поділю 91,2 на 30,4. Очевидно, що у 3 рази. Маємо 3, це в нас рази. У 3 рази більше грошей у нас. Отже, і олії ми купимо утричі більше. Якщо у мене є пів літри олії, то я можу купити утричі більше. Помножу на 3, скільки я отримаю. 3 рази по пів літри ми маємо 1,5 літри олії. Можна купити. І у відповідь пишемо 1,5 літра.